Він іде.
Будь ласка, я маю е, для самозахисту вести відеозйомку.
Він іде. Він іде.
Ви насильно, якщо будете мене затримувати,
Слухайте, будь ласка, хорошо, поліція, виписуйте, по якому основанню він затриманий.
будь ласка, не перегороджуйте
Виписуйте. По якому?
Куди не йдеш, давай.
мені шлях.
Перевірка документів, будь ласка.
Давай.
Або виписуйте мені на місце, будь ласка, повістку.
Оформлюйте.
Я звернуся до Т Ц К в Києві.
Е, на якому законі?
У мене квиток на дві години дня, і мені потрібно прийти до камери схову, залишити речі.
Не треба мені, ні, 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 ви заїбали.
Ще поїсти і встигнути на потяг.
Ви заїбали, я заїбався за вами відпрягати, сука.
Тому, будь ласка, не загороджуйте мені шлях.
Кожен місяць, блядь, по двісті, блядь, чоловік вибиває.
Нікуди ти не підеш, все рівно тобі прийдеться.
Пустотись, блядь.
Я вам ще раз кажу.
Ти нас не підеш.
Ви отправляєте,
Я йду.
Що ви, що?
блядь, іди сам, блядь,
Квиток, ідемо. Чекай. Не трогай його руками.
Будь ласка, я вам сказав.
Стій, Не трогай руками. А ви куди свої руки?
Я в натурі зараз почну нахуй силу. Руки забери.
Отпустіть хлопця!
Я зараз в натурі силу почну застосовувати.
Ти і так уже застосовуєш силу, ти
Ви що, їбанулися чи що?
Дивись,
Ви
розумієш?
протокол затримання привезли.
здорові
Зараз протокол затримання.
Я вам ще раз кажу.
Іди до дитини, то мій син.
Отпусти, ти кидаєш.
Заберіть нахуй, ви СПшники, заберіть їх.
Відпустіться. Відпустіть.
Я щас тебе як їбану цим, блядь, сука. Ти що, дебіла?
Пусти моєї дитини вчепився.
Іди, іди.
Відійди. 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 То мій син, відійди.
Хлопці воюють.
У мене його, його батько учасник бойових дій.
Що я приїхав з нуля, що маю прикривати, блядь, да?
Відійди. Відійди, та поможіть.
Я приїхав з нуля.
Та не чіпайте його.
Люди, поможіть.
Тихо. Я йду.
Чепися. Йди, йди, йди десь туди.